Привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Сьогодні я хочу відповісти на запитання, яке надійшло до мене у Директі щодо місії. Я знаю, що ця тема не дуже проста і не завжди дуже легко знайти свою місію, місію свого бренду. І тому цю тему ми будемо багато разів з вами обговорювати доти, доки ви не сформулюєте свою місію і не імплементуєте її у розвиток свого бренду. А саме питання звучало таким чином. Які дії вписувати у план щодо реалізації місії? Ось ви казали, що треба не тільки продумати місію, а набросати, але й написати план дій щодо її реалізації. І дійсно, не треба фіксувати її тільки десь там у просторі Інстаграму або сайта, треба розуміти, що вашу місію ви повинні реалізовувати. Перш за все, це якась там повчальна історія, так, коли ви свою аудиторію починаєте вчити, привчати до чогось, інформувати, розкривати цю тему. Але я дуже рекомендую вам переходити від слів до дій і, власне, які можуть бути дії у реалізації такої місії, будь-якої соціальної місії. І перша дія, вона найпростіша і найлегша, вам потрібно визначити певний відсоток з продажів ваших виробів, який ви готові віддавати на благодійність, на певну конкретну місію. Ви можете не з кожної колекції це робити, ви можете з певних колекцій це робити, або з конкретних виробів і таке інше. Тобто тут ви вирішуєте самі, як ви хочете впливати на життя людей, на покращення світу, на покращення певного кола людей, так? І тому це все від вас залежить. А другий варіант дії – це бути партнером або спонсором у певних заходах, у фондах, у реалізації якихось благодійних акцій. Так? Ви можете як грошима бути спонсором, як інформаційним спонсором, або ж ви можете від свого бренду надавати якісь подарунки учасникам заходів, або там розіграш створювати. Тобто ваша задача бути дотичною до соціальних заходів, які проводяться у темі вашої соціальної місії. Також ви можете реалізовувати свою місію за допомогою інформації, тобто інформувати постійно вашу аудиторію у соціальних мережах. Це ви можете робити за допомогою класного, цікавого контенту. І відеоконтенту, і пости, і сторіс. Тобто, якщо ви імплементуєте у ваш контент Вашу соціальну місію і будете доносити інформацію якомога більше та яскравіше, цікавіше до аудиторії, таким чином ви теж будете впливати на розвиток вашої соціальної місії у просторі інтернет і на велику аудиторію. Також ви можете піти далі та за допомогою інформації розвивати вашу місію і на більшу аудиторію. Наприклад, писати статті на цю тему, давати інтерв'ю на цю тему, бути спікером на конференціях, на різних заходах у підтримку цієї соціальної місії. Звісно ж, я хочу також наголосити, що будь-яка ваша інформаційна діяльність на велику аудиторію – це не тільки про вашу соціальну місію, а це і про піар, про рекламу. Тому також цим користуйтесь, але я благаю, не зловживайте. Якщо ви пішли у світ робити щось хороше, фокусуйтесь на цьому, а не на власних заробітках, на ваших прибутках. Також вашу соціальну місію ви можете проявити у вашому пакуванні. Пакування є однією з точок дотику вашої цільової аудиторії і вашого бренду. За допомогою пакування ви можете проінформувати людину, ви можете повпливати на її дії. Наприклад, якщо це якийсь екошопер, то таким чином ви привчаєте людину використовувати багато разів пакування. І, звісно ж, це сприяє дуже гарно на нашу планету. Але таких варіантів пакування, яке також може доносити вашу соціальну місію, є дуже багато. Використовуйте цю точку дотику як певний меседж, ще один меседж, який ви можете донести до вашої аудиторії. Ще одним дуже-дуже крутим прикладом є дії, пов'язані із колабораціями з лідерами думок, з іншими бізнесами. І тут я наведу улюблений приклад, а це бренд Home Wings разом з фондом Олени Пінчук створили колекцію з брючних костюмів, жіночих брючних костюмів з льна у білому та чорному кольорах. І вони створили його з ціллю, з місією підтримати жіночий бізнес, жінок у бізнесі. Там була дуже цікава історія. По-перше, всі кошти з проданих костюмів йшли до фонду підтримки жіночого бізнесу. Моделями цієї колаборації, цієї колекції були наші успішні українки, які створювали бізнеси, які вже були досить успішними у цьому. І кожна з них розповідала свою історію, як вона прийшла до бізнесу, як вона його створювала, як це було складно, але вона таким чином надихнула аудиторію розвиватися та створювати свої власні справи. І таким чином це була така підтримка і дуже гарна ініціатива. І тому навіть після того, як вони, там було, я не пам'ятаю, десь 5 чи 6 таких жінок, вони навіть запустили хештег по якому інші жінки, інші дівчата також писали свої історії, як вони приходили до бізнесу, як це було складно, але також вони таким чином підтримали цю колаборацію. І, звісно ж, не всі дівчата купили костюм, але яка велика кількість дівчат написали свої історії, і таким чином вони зробили таку безплатну рекламу цій колаборації, цьому бренду. І я вважаю, що це дуже крута ідея, і вона дуже гарно була заміксована. Дуже класні вироби, дуже класний бренд, і це було про жіночий бізнес. Таких колаборацій може бути безліч різних, цікавих. Я вам рекомендую на цю дію теж звернути увагу. Також ще одним варіантом дій це може бути створення певного заходу, або ж фотопроекту, або ж ви відзнімаєте кіно, там, кінострічку, або якогось заходу, на якому ви цю тему ще більше розкриваєте. І, звісно ж, ви робите на цьому акцент, ви підтримуєте цю тему, збираєте, може, кошти, або просто інформуєте аудиторію та робите такий захід, на якому вони там на легкому вайбі отримують задоволення і також отримують інформацію щодо вашої місії, та ви знаходите таким чином підтримку своєї аудиторії. У соціальних мережах ви можете запустити марафон, ви можете запустити серію прямих ефірів з експертами на цю тему. Розвивайте, будь ласка, вашу соціальну місію, думайте заздалегідь про ті дії, які ви можете виконати на протязі року, двох років, трьох років. Тобто це такі довгострокові цілі, які ви маєте закладати також у розвиток вашого бренду, і будете 100% мати успіх. Нагадаю, чому саме місія це дуже важливо, тому що ми коло нашого бренду формуємо ком'юніті людей, ком'юніті цільової аудиторії, яка має однакові цінності, і саме на цінностях ви збігаєтесь, ви розвиваєтесь, ваш бренд стає більш успішним та все більше аудиторії стає лояльною до вашого бренду. Я розумію, що вам всім потрібні продажі, але повірте мені, якщо ви закладаєте глибину у ваш бренд, продажі будуть. Ми будемо з цим працювати, і вони точно будуть. А ось глибина бренду, місія, ДНК бренду – це те, що важливо створювати на самому початку. Тоді ви точно знаєте, куди ви йдете і кого поруч з вами ви хочете бачити. Я сподіваюся, я відповіла на це питання досить розширено. Дякую за увагу. Пишіть ваші питання ще, будемо їх розкривати у наступних відео. Всім гарного дня!